На Банковій зараз шкварчить по всіх напрямках. Вони починають розуміти, що вони провалились всюди. За вказівками Татарова зараз заблоковані рахунки підприємств Порошенка. У нас Служба безпеки є? Чи Служба безпеки в Україні це для ловитви якихось мишей? Мар'яна Безугла, яка вже тепер просто виносить мізки генералу Сирському, і очевидно, що все дійде до того, що Сирський буде звільнений. Єрмак чкурнув до Вашингтона, злітав до Вашингтона, щоб залагодити трохи справи. А ще пару тижнів, і в нас з'явиться закон про іноагентів. Вся тусовочка Зеленського прекрасно розуміє, що за його діяння доведеться багатьом сісти до в'язниці. Багатьом. Вітаю, друзі. Назвав це відео «Взялись за яйця, молоко пропало». В чому, власне, логіка? В тому, що на Банковій зараз шкварчить по всіх напрямках. Вони починають розуміти, що вони провалились всюди. Поки Джозеф Байден акуратно їм натякає, що вони вже не дуже бажані гості в Вашингтоні, і, очевидно, натякає на те, що пора складати повноваження і звалювати. На Банковій пустились усі тяжкі. Те, що приходить зараз від військових, як військові висловлюються на адресу керівництва держави, ви собі навіть не уявляєте. Вони взагалі перестали добирати слова. І навіть оця ганебна історія з усуванням генерала Залужного з посади і просуванням генерала Сирського, я не знаю, наскільки ефективний Сирський, але принаймні Сирський одноосібно не приймає рішень. Тобто все-таки військові живуть корпоративним життям і, попри те, що там є єдиноначалля, але вони прекрасно розуміють, що за провали відповідати доведеться колективно. На одну особу все не спишеш. Але поряд з тим, на Банковій вже повністю розгортають виборчу кампанію. І вся дикість полягає в тому, що їм зараз нікого громити. Тобто їм взагалі в житті нікого громити, крім Порошенка. Вони всю проросійську шоблу зібрали під свою парасольку. Один Порошенко їм застить очі. Очевидно, що вони, якщо ж жеруть Порошенка, по-моєму, вони так тихенько пішли по сценарію Грузії, де Іванішвілі вважав, так би мовити, явку з повинною до Путіна е, сценарій з арештом і ув'язненням Саакашвілі. Хочу нагадати, що Саакашвілі акуратно виштовхали в Грузію оці брат, братки з Банкової. Тобто до посадки Саакашвілі в Грузії причетна Банкова. Вони його акуратно кооптували грузинським спецслужбам, вважаю російським, а ті вже Саакашвілі запакували. Чому вони його спровадили? Та тому, що, по-перше, ним можна щось виторгувати, а по-друге, він почав тут їм заважати. Він занадто далеко ліз, ну, ця людина глибоко неврівноважена. Натомість Петро Порошенко, з якого вони хочуть зробити українського Саакашвілі, ну, власне, вони мріяли б його запроторити у в'язницю, виявився дуже стійким і дуже вдатним менеджером політичним. Так от, ви розумієте, коли допомога Порошенка фронту стала, я б сказав, більш ніж помітною, на Банковій нічого іншого не придумали, як почати атакувати Порошенка саме в момент, коли фронт то почав сипатися, коли на Покровському напрямку дуже тяжке становище. І тут ще треба добити Порошенка, щоб, не дай Бог, він не припер туди свої П П О РЕБ, точніше, комплекси Айпетрі. От Софія Федина пише в себе в каналі: а я нагадаю, що протягом повномасштабної війни Петро Порошенко разом із фондом справи громади інвестував більше шести з половиною мільярдів гривень в українську армію. А я нагадаю, що тільки сьогодні він передав на Сумщину п'ятсот еф пі ві-дронів, два розвідувальних безпілотники тактичного рівня «Посейдон», тринадцять комплексів купольного РЕБ «Шатро», дев'ять модулів до них, дев'ять дронів ді джей Mavic три Т, два прально-душових комплекси, п'ятдесят п'ять сучасних автономних дизельних обігрівачів, три квадроцикли, тридцять дві шини для бойових авто, детектори дронів «Ванільний цукорок», «Екофло Дельта два Макс» для забезпечення автономного живлення електроніки, вантаж електроніки. Чому я про це говорю? Та тому, що за вказівками Татарова зараз заблоковані рахунки підприємств Порошенка. Ми вже знаємо історію, коли е, аудит свого часу в двадцять другому році здав всі об'єкти оборонного комплексу, опублікувавши в своїх слідчих матеріалах, е, по суті, геодані розташування цих об'єктів. По них Росія й била. Мене ж взагалі дивує, в нас Служба безпеки є, чи Служба безпеки в Україні це для ловитви якихось мишей?
Ми пригадуємо сумну історію про е, перелік персонажів, які поздавали, ну, по суті, стали агентурою Кремля. Чого тільки Наумов вартує, не кажучи вже про інших. Але мова про інше. Мова про те, що Зеленський з трибуни Верховної Ради репетує про єдність, а підприємства Порошенка, які працюють на перемогу і всі свої зароблені кошти інвестують в перемогу, раптом блокуються Банковою. Про яку єдність може бути мова? Натомість на Банковій почалася дійсно срачка й пердячка, перепрошую. Тому що куди не візьми, оця атака на Порошенка – це одна площина, друга площина Мар'яна Безугла, яка вже тепер просто виносить мізки генералу Сирському, і очевидно, що все дійде до того, що Сирський буде звільнений. Найстрашніше буде те, що вони раптом схаменуться і почнуть вимагати відкликати посла Залужного із Лондона. Оце буде ще той, той цирк. Натомість в самій слузі відбуваються, ну, ну, як завжди, катастрофічні процеси. Черговий депутат, тепер уже Куницький, якого поганяло у фракції Куні або Кунілінгус, він акуратно здимів з території України. Він фігурант кримінальної справи. Разом із депутатом Дмитруком вони побили військовослужбовця. Потім Куницький умудрився ще пару місяців тому влипнути в скандал, бійку на вулиці Києва на Великій Васильківській влаштувати. І що найдивніше, що Куницький спокійно залишив територію України. Порошенко не може виїхати на парламентську асамблею НАТО, делегацію від Європейської солідарності не випустили на е, конвенцію Республіканської партії. Нагадаю, що Європейська солідарність є членом Міжнародного демократичного союзу, куди входить і Республіканська партія С Ш А. І от що комічно, останній місяць дії Банкової були, по суті, пасами на користь Трампа. Тобто ми спостерігаємо, що ну, цю поведінку паси на користь Трампа, Трампа зафіксували і в Вашингтоні, зафіксували ще в багатьох, так би мовити, порядних домах. І мені здається, що з переляку якраз е, Єрмак чкурнув до Вашингтона, злітав до Вашингтона, щоб залагодити трохи справи. Але навряд чи це йому вдасться, тому що, по суті, Оці відверті паси Трампу, вони остаточно похоронили стосунки нормальні демократів із е, Зеленським. І от що надумала Банкова, щоб відвернути увагу українців. Вони раптом з загашника витягнули типово російський закон про запрет валежника. Тобто мається на увазі, про, е, мова йде про закон про наявність більше п'яти кубометрів дров на території домогосподарства. Якщо на ці дрова немає документів платіжних, проти людини буде відкрита кримінальна справа. Це уявіть собі, що хмиз в лісі українцям збирати вже не можна. Це типово російський закон, і швидше за все, що ще пару тижнів і в нас з'явиться закон про іноагентів. Можете в цьому не сумніватися. Але оце закон про дрова, якщо у вас п'ять кубометрів дров без документів, тут Микола Княжицький віджартував, що його одного знайомого грім вдарив в стару грушу. І він порізав цю грушу і тепер не може спати, тому що до нього прийде інспекція і почне питати, звідки ці дрова. Так що найсмішніше? Ви думаєте, що ці покидьки будуть ходити по Карпатах і в тих інших покидьків, які просто сотнями гектарів карпатського лісу експортували в Є С, будуть питати, а де дрова? Що це за дрова? Куди, куди, куди подівся ліс? Ні. Жодного розслідування по тому, хто масово тисячами гектарів випиляв ліс і вивіз за кордон, ніхто ніколи не спитає. Але в людини, в якої лежить п'ять кубів порубаних дров, з'явиться поліцейський, і він буде допитувати людину. Оце догрались. Вони, вони випускають людей, які під слідством. Дмитрука, Дмитрук і Куницький фігурують в одній справі. Обидва спокійно чкурнули за кордон, і ніхто їх на кордоні не зупинив. Пригадується, коли Дмитрук чкурнув із України, переляканий Зеленський збирав нараду силовиків, щоб з'ясувати, яким чином Татаров вивіз через кордон із Молдовою Дмитрука за кордон.
Ну і що, думаєте, з'ясував? Думаєте, керівник прикордонної служби був покараний чи хто? Ну я щось не бачу наради по Куницькому. Чому досі не скликали нараду по Куницькому, те, що він чкурнув? Але те, що чкурнув Куницький, це свідчення того, що вся тусовочка Зеленського прекрасно розуміє, що за його діяння доведеться багатьом сісти до в'язниці. Багатьом. Можливо, всій фракції. Цікаво, Безугла сяде, чи в неї є жовтий білет? Мені здається, оце питання найбільше турбує військових. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Здається, ми тут говоримо про важливі речі.